П'ятий Андрій Скупейко. В першій же своїй атаці Нікос е, міг забивати. НИКОС два е, зустрічав свого опонента, у підсумку вибивав він в аут. Е, Скупейко із правої приклад. Націлений на пас на Кепа, двадцять перший номер. Суперники відповідають і момент у Скупейка. Зараз виставляє, ну, Валя блокує. Але вигравши в Нікоса собі третю сходинку проміжну. Можна повернути команді Сергія Покорука. А Нікос в атаці Сисоєв і гол! Забиває Нікос два. І це двадцять перший номер. Відкриває рахунок Андрій Корчменюк. Шоста хвилина. один нуль. На користь Нікос два. Павло Петренко для Legendary Amateurs розіграв. Роска до карної зони від адресата тільки рикошет. Власенко. Печорин. Скупейко. Роска б'є вище воріт Євгеній. Роска. Ще один його удар уже низом і на голкіпера. Головатюк наліво. Роска. Миславський. Роска. І в один дотик Петренко. Гол. Аматорс. Рахунок зрівнює всередині першого тайму. Павло Петренко вразив дальній нижній кут воріт Ксенії Мельник. один один. Роска, його взаємодія з Миславським. Скупейко випереджав Сисоєва. два в один. Вихід у Legendary Amateurs. Миславський два один. Вже попереду номінальні гості. Олександр Миславський відзначається. дванадцята хвилина.
Починає, починає, друзі, НИКОС два крокувати тропою минулого. Включає в стінку. Передача на Покорука не пройшла від Скупейка. Єльшин. Єльшин. А, згідно протоколу, Артем Кривораж. Момент. Покорук. Миславський. Сисоєв відбирає Дмитро Сисоєв між двох. І суперник притримує Сергій Покорук Дмитра Сисоєва. Сисоєв виконує штрафний. Пробиває. Реагує голкіпер. Добивання від шістнадцятого номера. Єльшин. Добре, вже в режимі лайв у нас внесені корективи. Сисоєв. Удар. Втілювали Скупейко в центр. Петренко. Скупейко. Повз ворота. Трохи більше двадцяти. Ігор Кузнєцов пише, що тебе вибачає. Але, але знаєте, що, що в цій ситуації добивання гол забиває НИКОС два. Федій. Федій, Павло Федій забиває в роздягальню. В роздягальню пропускає Аматорс. Ми на перерву, друзі, підемо за рахунку нічийного два два. А навіть незважаючи на зміни в протоколі Нікоса по ходу матчу, є одне. Вибивав зараз, оббігає Покорука, Сисоєв, гострий кут. Роска. Довга передача, Мельник. Головатюк накриває м'яча голкіпер Legendary Amateurs. Швидко вкидає. Точно. Миславський. Проти нього Сисоєв. Миславський. Гол. Миславський робить три два на табло Олександр. Аматорс повертає собі лідерство. Скупейко. Миславський. Чіпляється і знову в нього момент. Повз голкіперку. чотири два. Олександр Миславський. Вже автор хет-трику. А різниця на користь Аматорс. Плюс два голи.
Курбатов. Не вклалися. Миславський. І знову направо. Роска в один дотик. Єльшин в дальній кут м'яча спрямовує. Ударом низом п'ять два. Антон Єльшин збільшує перевагу Аматорс до трьох голів. Прав. Віддав на Сисоєва. Дмитро. Відскок до Власенка. Курбатов гол забиває. Валерій Курбатов. Голи забивав минулого разу, робив. Так, сі робив. І зараз теж сі від Курбатова. Але це тільки різниця зменшилася до двох м'ячів. три п'ять на табло. дванадцята хвилина другого тайму. Валерій Курбатов. По-моєму, свій. Євгеній Роска по сигналу виконує штрафний. Роска низом віддає на Печорина, і він переправляє м'яча в сітку. шість три. Петренко. Печорин, гострий кут, простріл. Дістає Миславський, і Миславський б'є. Миславський розібрався із опонентом один в один і оформив покер уже. п'ятнадцята хвилина другого тайму. сім три. Корчменюк. Сисоєв. Низ. Роска. Здорово грає зараз. Залишився з м'ячем. Курбатов. Роска. Скинув. Єльшин повертає. Сисо... Роска Євгеній.
Двох проскочив, а ще один опонент. І вже він спокійнісінько собі підхоплював, Сисоєв не встигав. Лунатиме фінальний свисток. Legendary Amateurs обігрує НИКОС два. Ще кілька секунд.